Щодня, щогодини, щовечора у сотнях українських міст волонтери плетуть маскувальні сітки для фронту, щоб захистити життя оборонців країни на сході. Активно долучився до цієї важливої місії і багатотисячний колектив працівників Рівненської АЕС.
Раніше ці сітки плелись в одному із закладів, які надав нам підприємець. На сьогоднішній день вільний цей спортивний зал. Було погоджено з керівництвом станції про те, що можна тут організувати, ну, скажімо, таке плетіння сіток в більшому, в ширшому масштабі.
Кожного дня тут працюють представники різних цехів і підрозділів атомної станції. Атмосфера піднесена, робота кипить.
Тобто вони дуже багато бажаючих допомогти. Ми навіть сьогодні регулюємо цей процес, скільки людей може бути в той чи інший день для плетіння сіток, тому що всі не можуть вміститися за один раз у цьому спортивному залі.
Атомники плетуть сітки на спеціальних станках, які виготовив цех господарського обслуговування РАЕС. Це зручно та надзвичайно ефективно, адже одночасно виготовляють 6 сіток розміром 9 на 12 метрів.
Ці сітки, вони потребують на фронті постійно, а вони потребують і нашої Національної гвардії, і є така потреба в територіальної оборони, тому ці сітки, вони завжди потрібні.
Матеріал, який використовують для плетіння маскувальних сіток, волонтерська група РАЕС закупила за кошти, що добровільно відрахували рівненські атомники у сумі 3% від свого посадового окладу.
Наші працівники активно долучаються в плетінні сіток, тому що в наших теплих домівках з постійною стабільною заробітною платою ми не можемо стояти осторонь тих загальних проблем Збройних сил.
Маскувальні сітки – це захист і своєрідна броня для наших військових, адже вони роблять їх невидимими для ворога і таким чином зберігають життя. Атомники це усвідомлюють і працюють, не покладаючи рук.
Заняття не стомлює, особливо розуміючи, для чого ми це робимо. Звичайно, розуміємо потребу в цих сітках, хочемо, щоб нашим хлопцям було максимально комфортно, наскільки ми можемо їм допомогти.
Це ГО такі станки, ну так як їх назвати станки.
Усі атомники-волонтери вірять в ЗСУ, моляться за наших героїчних військових і хочуть одного – своєю працею наблизити перемогу України.
Так, замовили, а там подивитись, о, такий рулон, бачите, лежить. Будемо продовжувати до тих пір, скільки буде необхідність або потреба в Збройних сил в допомозі. Чи це будуть гуманітарна допомога, чи це будуть сітки, чи це буде виготовлення буржуйок, чи будуть ще якісь інші запити від Збройних сил. І однозначно ми переможемо, я в цьому впевнений.
Тетяна Ковальчук, Андрій Задірка, канал «Енергоатом».